Всім привіт, друзі! Відпрацювавши сезон оцією дисковою бороною, підготовивши почву під посів, я зрозумів, що мені потрібно двигатись далі. І тому я надумав продавати дискову борону Паллада 3.2. Подивимось на плюси цієї борони, а також на її мінуси, і я скажу, чому я її надумав продавати. По-перше, самий головний плюс – це розташування дисків близько друг від друга, на відміну від старих АГшок. Це дає можливість більш якісно обробляти почву під посів, не залишаючи бугрів, вирізаючи весь бур'ян. Невеличкий діаметр дисків також дозволяє це робити. Набагато краще працює, аніж класична схема з широким розташуванням дисків. Далі регулювання куту атаки переднього заднього ряду. Це взагалі, оце Елворті зробили дуже правильно. Відрегулювавши кут атаки, ми можемо цю борону заставити робити прямо, без всяких рухів направо, наліво. Завдяки цьому, опять-таки, вирізається краще бур'ян. Регулюється за допомогою цього винта. Значить, іще який плюс. Іще який плюс. Те, що вона причіпна. Ну це, не знаю, плюс це чи не плюс, але я ратую за отакі причіпні агрегати, які не рвуть нам навіску. Значить, по нагрузці, не дивлячись на те, що захват 3,2 і бажано б мати трактор від 100 сил, то наш 892 трактор справлявся з цією задачею на глибині до 10 см. Так, трохи був перерозхід солярки, десь 6, 6,5, 5,8 літрів. Це не 5 літрів стабільних або 4,5, як було на захваті 2,5. Але мене все влаштовувало. Значить, далі плюс. Це швидка регулювання глибини задня. Ще плюс – це каток, який має, ну я б не сказав, що великий діаметр, але все ж таки трошки він кращий. Кращий, ніж у інших виробників по своїй потужності, по потужності підшипникового узлу, по товщині він має вагу, а також оце розташування трохи, бачите, під кутом оцих труб. Це зменшує вібрацію і робить роботу більш плавною. Значить, що ще? Передня частина посилена вже, посилена, тут все зроблено гарно. Оця зачіпна штука теж дуже зручна, дуже зручно зачіпляти. Розвертається під дуже великим кутом, нічого не ламає, нічого не заїжджає у колесо.
Гарно. Оце зроблено дуже-дуже гарно. По транспортному пристрою він зроблений потужно, він зроблений гарно, піднімається вона, в принципі, непогано, сантиметрів 35, мабуть. От. Це по дискам, по катку трошки нижче. Але вони зробили модернізацію з попередніми моделями, той каток взагалі в них раніше тіліпався по землі. Значить, по транспортному пристрою подобається мені формат цих колес, дуже вони такі симпатичні і шини. Та трохи незручно, що вони зробили дуже широку колію. Що, ну, це начебто, щоб не затаптувати за трактором, воно трошки ширше стоїть, але на перегонах краще б він їхав по ґрунтовці за трактором. Ну, я так вважаю. Це моє особисте бачення таке. Значить, тепер перейдемо до мінусів. Що мені не подобається? Саме перше, що Елворті не відійшло від класичної, вп'ять-таки, схеми кріплення оцього диска. Оце пространство, оця відстань. Виїхали ми після дощику на стерню і почало отсюди його цей. Підзабивається. Є така вада, оце, ну, вже в імпортних агрегатах в них стоять диски, як я вам казав, робочою поверхнею, свободною, там де земля, там де цей. Оце мені не подобається. Це перше, що в неї обмежена оця по забиванню, якщо багато оцих решток, солома або ще там щось, не дай Бог, там якийсь льон, там, це взагалі там пакля, як каже той. Так, ще який мінус. Мінус того, що, хоч я вам і розповів, який гарний тут стоїть коток, але для передпосівного обробітку все ж таки оце розташування оцих труб не дає вирівнювання такого, як мені потрібно. Я взагалі не розумію, чому такий виробник, як Елворті, або є ще у нас імениті такі заводи, не пропонують катки різні, кому який треба, у кого які почви, там грудобійний каток, або ще, або спарений тандемний. Не розумію цього і все. Понімаєте? І я хотів що зробити? Хотів до цієї планки зробити таку ж саму планку назад, віддвинути назад колеса оці і зробити ще один коток, який буде мені придавлювати винтами, скільки мені треба, щоб робити продольні уздовж руху дискової борони, робити продольні оці борозди, роздавлювати цю землю і готувати під посів. Ну, чесно кажучи, нема вже бажання щось переробляти, щось, як ото кажуть, колхозити. Я зараз наколхозю, а потім я їй хер нормально продам цю борону. Отак. Ще який був мінус. Значить, крайній диск.
Ми ходимо челноком, не по кругу, і в нас крайній диск залишав канаву. Начебто тут є ось якась отвір якийсь для регулювання оцього куту атаки, але він хер зна де, і його не зачепиш ніяк, тому ми просверлили ще одну дірочку отут, отвір, і поставили його трошки меншим кутом, і канава практично зникла. Теж не розумію, що тут складного для заводу зробити ще один отвір. Не розумію цього. Також, зразу кажу, як є, у нас з ладу вийшов один підшипник. Відробили ми нею десь біля або десь 380, може 420, ну максимум, не підраховую, 450 гектар. Лущовки, не глибокої дисковки, тому що трактор не дозволяє робити глибоко. От, і заклинив один підшипник. Ми його розібрали, побачили, що там внутрі земля. Я подзвонив на завод, кажу, хлопці, так і так, що таке, що це таке? Необслуговуємі підшипники, все, новий взірець. Каже, присилай без проблем, ми його тобі замінимо, якщо є така потреба. Ну, звісно ж таки, потреба є. Тому відсилаємо туди підшипник і присилають нам новий підшипник, ставлю, міняю і все. Неприємно, дуже неприємно, я вам скажу, що ну, це взагалі, я не знаю. Можливо, інші відроблять там ще там 2-3 роки, я не знаю. Ну, оце мені таке сталося, мені здалося, що щось там неправильно зроблено, або там якесь ущільнення неправильно, або цей кут якось неправильно. Але я не буду умнічати тут, тому що я вже накалувався не раз, що думаєш, що воно отак, а воно взагалі не так, і тоді виявляється, що ти дурень. Раз завод зробив, раз він вважає, що так правильно, хай буде так правильно. Хай міняють нам той підшипник, все. Ще один момент. Ромашка. Значить, коли ти налаштовуєшся на глибину отак, то деяку амброзію корінившуюся, оце діло воно пропускає. Тому що ці диски зроблені для важкого ґрунту, щоб вгризатися і виковирювати. На глибину від 10 см. Якщо ти захочеш зробити 8-5 см, то ця зараза, скоріш за все, ну воно так і було. Воно пропускає. І виробник не пропонує нам нічого. А мені подобаються диски отакі.
Працюємо ми не глибоко, у мене взагалі нема цілі дискувати там 15 сантиметрів. Для цього є плуг, є там параплав стойки, те, що можна зробити без питань, не навантажуючи нічого. Агрегат і трактор. От, і більш якісно. А мені подобаються отакі диски. Або диски, як на дисковій бороні, що мені хлопці привозили оту. Круглі такі, з вирізами, вгризаються там все такий мілкий зуб. Як його назвати, не знаю. Так що, оце така ще проблема. Я, бачите, ось Амазон. Амазон, Катрос, все у мене є, все я купляю для взірців, щоб вивчати питання. Все, шарики крутяться у мене в голові, ролики крутяться, ролики за ролики заходять, накалуються там, все відбувається в цій голові. Так, ну є дві причини, чому я продаю. Перша причина – це те, що мене не влаштовує в цій дисковій бороні, те, що я вже сказав, які є мінуси, це по катку, по дискам, по цим стойкам. А друга причина – це те, що ми не встигаємо. 3 метрами, хоч тут 3,2, в мене зараз до дощу залишилося близько десь 50 гектар палки стояти до дощу. І чи висохне там, щоб я мог заїхати нею, я не знаю тепер. Можливо, висохне, але як у минулому році довелося сіяти ноутіл, я не встиг задіскувати ті поля, не встиг підготовити. Навіть навесні, коли зібрав кукурузу, я не встиг підготовити почву і довелося і по кукурузі робити прямий посів, і на цьому багато я втратив, сходи були дуже рваними. Цим захватом я не встигаю. Якщо ситуація буде рівна, ну як, по ціні, по моїм можливостям, то я хочу взяти Т-150 або ХТЗ і взяти більш ширшу беушну або нову дискову борону захватом від 5 до 6 метрів. Отакий у мене план. Якщо ситуація буде ну дуже скрутна, а дискова борона мені потрібна на осінь аж, ці гроші я зможу провернути, а на осінь, скоріш за все, якщо буде дуже скрутно, то я буду обирати якусь польську борону захватом 3 метри, це Metal Fudge або Агротом. Те, що я і хотів брати, та мене переубідив знайомий фермер, каже, не бери польське, воно не перевірене, бери перевірене, бери Палладу. І польська мені нравиться тим, що розташування дисків, тим, що демпферна стойка, вона трошки зігрує, і тим, що вони пропонують модельний ряд катків. Я буду брати два катки. Один каток трубчатий, отакий, який у мене не буде там забиватися по сирому. А один каток я буду брати важкий, дисковий. Такий він, як тарілки там зварені, щоб готувати якісно почву під посів, щоб роздавлювало мені усю-усю херню.
Поки що такий план. Значить, ціну я написав, телефон написав, дзвоніть, будемо балакати, поки є така пропозиція. Або, може, зараз я пересплю, передумаю і скажу, та хай вона працює. Так що так, хлопці, всім пока.